Всім привіт! Сьогодні ви на каналі ВлогШоу, і сьогодні я вам покажу ігри без інтернету про машини. І, будь ласка, вибачте мене, що так довго відео не було. У мене часу не хватило. Я, ну, не часу не хватило, а я боявся, що авторські права мені будуть, самі понімаєте. І надіюсь, це відео мені не да- на це відео не дадуть авторських прав. Будемо на це надіятись. Давайте ж все-таки почнемо розглядати 5 ігр без інтернету про машини. І перша ігра у нас це Drive Ahead. Ця ігра для двох ігроків. Можна хоч одним грати, можна двома. Спокійно можна в одному грати. Якщо у вас є друг чи подруга, наприклад, там, то можете з ним попробувати пограти. Ігра ця прикольна, мені вона нравится. Да, і я ще не знаю, що сказати. Ай, да. Коротше, там ще машин багатенько машин там. Там ще машин багато. Є, плюс, що там машини є. Це вже класно. Можна машини міняти. На них теж. Там, коротше, треба. Там є вибори машин. Можна грати з другом, це я вже казав. Там можна заробити 5 зірок. 5 чи 3 зірки. Зірки це раунди, а раунди це раунди. Це як грати? Це мультиплеєр, це, бачите, кнопка. Синій це перший игрок, а червоний це другий игрок. Все, все, просто нажимаємо на цю жовту кнопочку, і у нас починається гра. Все. Виграйте свого опонента. Просто головне витолкати. Ось я сам граю зараз, то я виграв, понятно. Ну, я зараз сам граю, в мене зараз друга ніякого немає, то я сам граю. Мені ні з ким немає грати, то я просто. Ну все, тепер я за червоного виграв. А тепер отак. Тепер за синього виграв, бачите? Ну, це ж я сам. А якщо у вас є там друг, брат, чи подруга, чи сестра там, то можете з ними попробувати пограти. Це дуже весело. Я вам дуже советую цю ігру. Вона дуже весела. Ай, тепер я за синього виграв. Бачите? Тепер і червоного 3, а в мене. Опа, отак от. Бачите? Тепер я опять за синього виграв. У мене дуже счет іде. Я вообще просто так перевернувся. Тепер 4 зірки. Если я сейчас еще раз за синього вийшов, Тепер рішаючий буде раунд. Хто ж виграє? Червоний виграв все-таки. І тепер, да. І отак от типу можна грати. Тут я вам просто покажу, що магазин у нас є, ну, це я граю офлайн, це, напевно, типу, коли сам вже інтернет буде. Коли інтернет є, типу, тут ще всякі режими якісь, типу, вроде бы. Це два игрока, дружна зона якась. Ще тут всякого багато. Ну, думаю, якось розберетесь. Думаю, для вас це, думаю, піде. Зараз підемо на другу ігру. Друга ігра у нас це Earn to Die. Коротше, це ігра про зомбі. Ігра про зомбі. Дуже весела ігра. Мені вона нравится. Я її сам проходив. Це колись. І зараз буває проходжу. Тут все за музику я краще музику уберу, бо мені можуть опять авторські права, я краще буду без музики. Коротше, нажимаємо на story, це історія. І ось у нас є головна сценка, ну, ви її зможете самі подивитись, я не буду. Все, нажимаю гараж, і ось у нас є улучшення машини. Тут є багато машинок, всього вроде бы 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Да, 10 машин. І це ігра може затягнути вас. Бо ця ігра прям з хорошим таким сюжетом і багато. І вас може затягнути реально. Все, бачите, можна. Це поки що машинка така слабенька, ну це поки що. Потім ви її розкачаєте. Оце. І ще це перша машина, вона не така крута, як всі оці остальні, які будуть далі. Все, в мене топливо закінчилось, то я не зможу далі їхати, бо в мене топливо закінчилось. Я заработав 29 баксів. І за ці 25, 29 баксів я зможу купити бензин. Ось ще у нас є нітро, ну, як топливо. Це просто скорость, бачите, можна улучшити колеса. Пушку поставити, щоб вона зомбі від вас отстрілювала. Бустер, ну, щоб ускорятись. Це щоб пробивати спокійно зомбі, це броню ставити, щоб. І коли перше улучшення поставити, то там появиться пила. І це буде легше вбивати зомбі. Ну а топливо це топливо. Думаю, і це точно так же буде працювати з остальними машинами, але просто дороги будуть інші. Так що я тут все об'яснив, так що переходимо до наступної, да? Наступна у нас ігра Extreme Driving Ось просто Drift and Drive. Можна так назвати цю ігру і там побачите, коли ви встановите ігру цю, якщо вам вона понравиться, то ця ігра якраз про дрифти і вождення. Ось у нас така менюшка. Краще без інтернету грайте. От вам стільки цієї реклами накидають, що це жесть повна. Мову не можна поміняти, це вже малесенький мінус. Це просто можемо якусь машину вибрати, оце, тільки треба буде її купляти за внутріігрову валюту. Ну, ігрову валюту. Ось 4,5 тисячі машина нова стоїть. Що ми можемо поки за цю грати. Ось можна відкритий мир, гоночний мод і кар'єрний. Ну, напевно, сюжет, я не знаю. Так що, ну, я піду в відкритий мир, я так це просто вам покажу. Я ж тут не це. Я вам показую, не граю же ж. Що я вам покажу просто, як грати це. Да, трошки. Да. Трошки може бути сьогодні і крінжа. Ну, а що ви хотіли? Це все-таки ігри без інтернету. Що ви хотіли? Думаю, що так круто буде, ну хоча б можна за персонажа грати, це вже круто. Все, у нас є тепер машина, машини тут капець дрифтують. Ви самі можете бачити прекрасно, як машина в мене дрифтує зараз. Я просто поворачую її. Я просто її легенько повертаю. І оце, якщо я зажимаю на неї, то, блин, дрифтує, що це жесть. Так можна зарабатувати буде. Я не знаю, як там можна ще заработати. Я так трошки пограв, подивився. Але ж треба було якось ознайомитися, правильно? Так, ну все. Я не знаю, що тут треба робити. Я попробую до тої зеленої метки добратись. Зараз. Пробувати машини тут сісти. Що ця ігра від мене хоче вже? Так. Що ця ігра від мене хоче вже? Що ви від мене хочете? Машини тут дуже резкі. Не знаю. Ну, ця ігра чисто так для дрифта і зарабатувати якось ці поінти теж надо. Я не знаю, як їх там зарабатувати точно треба. Я просто вийду зараз. Все, я зараз просто вийду. Попробую вийти. Я даже нічого не заработав, я не знаю, як там зарабатувати, ну, не знаю, не советую цю ігру скачувати. Мені вона самому чогось не нравится. А ігра у нас наступна це Fast Car Driving Street City. Опять же, я вам советую грати без інтернету. Бо вам опять накидає цієї довбаної реклами. Вибачте, пожалуйста, за такі трошки слова, но я реально. Мене ця реклама бісить. І, напевно, я такий не один тут.
Ой, господи, щас зайдем і вам все розкажу. Все, можна кастомізувати машину. Це Римс, я не знаю, що це, напевно, я щось не знаю. Короче, можна покрасити машину, вікна, напевно, зробити, вініли. І це вже за преміум. І, коротше, можна, всякі машини є. Дуже багато класних машин. Оця вообще імбова. Оця вообще імбова. Мені вона саме нравится. Так, і, в принципі, можна піти мені зараз саме своєю стандартною машинкою. Мені своя поки що нравится. Тут дуже багато машин всяких. Тут дуже їх багато. Що поки починаємо, це забіг. Ну як забіг? То просто прокатку. І ось це можна, да, зайти в відкритий мир, і ще можна тут завдання всякі виконувати. Буває, ти ось попадатися оці завдання, типа круги, там, типа якісь, типа ось time trial, типа щось там завершити завдання і отримати тисячу. А якщо вам не треба ці завдання, то можете просто поганяти по цьому відкритому міру, ось трампліни поганяти і зарабатувати собі. Ось 652 я зараз заработав, то це я зможу потім потратити на покупку своєї машини. Ось я зараз вийду і. Да, ось от у мене 1326 появилось. І так потихонечку можна заработати собі на нову машину. Ну, завдання хорошо дають зато. Якщо можна ще улучшати ось бензин, турбо, колеса, трансмісію якусь, suspension, нітро. Короче, тут багато чого. І, короче, можна, в принципі, я наступного покажу вже. Надо трошки. І це перша, п'ята і остання ігра буде на сьогодні, да. І да. Сейчас, да. Сейчас вернемся. Сейчас зайдемо до нової ігри. І наступна ігра у нас Beach Buggy Racing. Це, типа, пляжні багі гонки. Це, якщо що, машина багі, хто не знає. І це, короче, гонки на пляжі у нас. Ось нажимаємо кар'єр. Ось нажимаємо, тут у нас є бустери, улучшення машини. Поміняти можна машину. Ось як їх тут багато, це за монетки все купляється. Все, їх тут їх багато, все вони. Все, ще можна персонажі, а персонажі можна получати типа як персонажі оці виступають як боси, і за них. І можна якраз їх виграти, і так получити їх, типа, виграти. І отак от можна буде. Да.
Да, так от і можна буде все. Все, перший уровень, гонка, наприклад. Все, давайте зіграємо зараз один разочок. Все, гонка, все. Коротше, у нас є це. Можна управляти як хочеш, все можна там. Все, контроль можна поставити. Все, перше управління це просто нажимати на ліву і праву сторону екрану. Це просто, типу, ось стрілочки появляються, як ну, їм удобно. І все. І поки що тільки отак от можна. Ну, я собі кнопки краще поставлю. Мені так комфортніше. Так, давайте ми зараз виграємо цю гоночку швиденько. Просто у нас це прям реальна гонка. Це. Я може, напевно, зараз програю, може. Я не знаю, я гонки давно не грав. Я попробую виграти зараз. Сейчас используем ускорение, да, це ускорение, ну, короче, це, да, леп, це, все, там леп, це по круги наматувати. Це, мені зараз цього фейерверк випав, типу, можна підбити противника свого. Правда, вони вже від мене відірвались, капець жорстко. І я, коротше, напевно, програв уже. Я вже програв. У мене ось, мені ось ускоритель дали. Ну, я вряд ли вже виграю. То в мене без шансів буде, напевно. Так, сейчас используем ускоритель опять. Ну і, конечно, я. Да, мене підбили. Я, коротше, програв цю гонку. Ну, в принципі, я вже давно гонки не грав, то і програв вже. Ну, думаю, ви точно. Це. Думаю, ви точно тут краще будете грати. Я так вже давно в неї не грав, то. Да. Сьогодні, да, я вам вже сказав, які ігри можна з машинами скачати. І да, все, це на сьогодні у нас все. Надіюсь, вам понравилось це відео, і якщо вам щось понравилось, напишіть, будь ласка, це в коментарях. Мені дуже приємно буде почитати щось, що вам понравилось з цих п'яти ігор. Да, і я буду дуже щаслив, якщо ви напишете. Дякую за просмотр. Ви на каналі ВлогШоу були. Дякую за просмотр. Всім пока.